Друзі, всім привіт! З вами Roman.Svitushak. Сьогодні ми у місті Львів на CarBazar. Завжди на відео наголошую, що ми надаємо послугу перевірка автомобіля перед купівлею. Якщо вам потрібно таку допомогу, звертайтесь, надаємо разові огляди по всіх містах України, працюємо по ринках, тобто допомагаємо підібрати автомобіль. На сьогоднішній день статистика досить таки непогана. Вдається підібрати автомобілі по ринку, і статистика є дуже-дуже хороша. До речі, по Луцьку зараз у нас також був гарний підбір. Минулого четверга також усі поїхали з автомобілями. Також наголошую, що крім перевірки фізичної, вам потрібно обов'язково автомобіль перевіряти по CarVertical. CarVertical – це історія автомобіля, яка надається вам при е, тому, як ви замовляєте цю послугу. Як це працює? У вас буде внизу під відео посилання, за ним ви можете перейти і відразу отримати двадцять відсотків знижки. Або використовуємо промокод ROMA, чотири літери англійськими буквами вставляєте і перевіряєте автомобіль. Саме цікаве, що CarVertical на сьогоднішній день став вже стандартом. А що це означає? Це означає, що всі, хто купляє автомобіль, обов'язково перевіряють по CarVertical, тобто перевіряють цю історію. Є пробіг, тобто був на офіційному ес те о автомобіль, не був. Перевірка по Інтерполу, чи автомобіль не є в розшуку. Це також дуже важливо. Перевірка по страхових випадках. Це все потрібно знати до купівлі автомобіля. Ну що, а тепер давайте посвіжимо, що зараз відбувається на ринку автомобільному. Насправді автомобільний ринок по цінах, як був, він поки що не міняється. Все стабільно дорого і космічно, і неймовірно. Але, попри то, є новини, з якими хочу з вами поділитися. На сьогоднішній день ми вже знаємо, що з січня двадцять шостого року, з першого січня вже є прийнято, що нульове мито не буде продовжено. Тобто всі електрокари потрібно поставити на облік, особливо ті, які привезені на фірму. Також, якщо навіть ви привезли на приватника, от до мене сьогодні дзвонила людина, каже: Роман, сам собі привіз, мені ж немає куди спішити. Мабуть, немає, але при першій реєстрації швидше всього, що норма також розповсюдиться щодо збору пенсійного фонду. Це три чотири або п'ять відсотків від вартості автомобіля. Тобто вам вже порахують вартість автомобіля тут ринкової ціни, тобто прораховується ціна, ту, яку вам в сервісному центрі дадуть. Тобто автомобіль буде по ринковій ціні. Навіть якщо ви його дуже дешево купили, ви все рівно зробили сертифікат, приїхали в сервісний центр, Ви бажаєте поставити на облік, і ви повинні розуміти, що сервісний центр буде вам рахувати по ціні ринкові автомобіля. І чесно вам скажу, суми виходять досить таки непогані, якщо вже беремо з вищою вартістю автомобіль. Це те, що потрібно знати на зараз. Які є зараз проблеми? Люди, які масово зараз кинулися, а це кинулася фактично вся Україна, ставити автомобілі, електричні автомобілі на облік, вони отримують на сьогоднішній день багато проблем. Проблеми починаються з того, що зробити сертифікат, це, це займає декілька днів. Далі після сертифікату виписати договір, це також займає певний час, тому що всім потрібні договори. Далі наступна проблема. Експерт-криміналіст вимагають номера моторів, постановка на облік, комусь не вистачає білетика, хтось просто фізично не встигає, тому що до п'ятої працюють сервісні центри. І це все є за рахунок того, що всі масово зараз пішли робити, ставити автомобілі на облік. Тому рекомендація для тих, у кого є звичайний автомобіль. ДВСний, мається на увазі двигун внутрішнього згоряння, це дизель, це в нас бензин, ну і гібриди. На сьогоднішній день рекомендую вам взяти паузу і не створювати додаткових черг. Почекайте, а то от я знаю ситуацію, що я приїхав робити сертифікати, а мені кажуть: Романе, не повірите, люди, які ну, нікуди ніби не спішили, в яких звичайний автомобіль, вони вписують газ, і вони також підганяють, давайте швидше, бо я хочу вписати газ. Газ можна вписати в січні спокійно, повірте мені, буде дуже вільно. Приїхали, вписали, і все у вас буде добре. Тому я рекомендую на сьогоднішній день тим, кому не горить, а це всі інші автомобілі, крім електричок, краще посидіть вдома, тому що черги дуже великі, поставити автомобіль на сьогоднішній день є дуже складно. І, звичайно, я думаю, є певна солідарність, дайте можливість поставити електрокари, тому що все-таки людям дуже потрібно. Давайте ми трішки пройдемося по цінах на сьогоднішній день. Друзі, бачимо, що ринок є, люди працюють, хтось продає, і мене часто, до речі, запитують: Романе, а взагалі чи ринок є, що на ринку продається? Друзі, насправді ринок – це є місце, на яке будь-хто, ви, я і всі інші можуть привезти свій автомобіль на продаж. Тому люди, які привозять автомобіль на продаж, вони сидять в автомобілі, ходять, п'ють каву. Інші, хто хоче знайти автомобіль і хоче посидіти, вони приїжджають також. І тому, в принципі, процес якось він протікає.
Десь так це виглядає. Трішки в салоні давайте оглянемо. Як вам колір Шкоди? А то дивлюся по статистиці. Всі кажуть, що найгарніше виглядає чорний, але за чорним кольором треба досить таки сильно доглядати, тому тут є певні складнощі. дванадцятий рік, вісім шістсот п'ятдесят, Peugeot три тисячі вісім, один і шість. Дизель, що це в нас по коробці? Автомат. Ну, дивіться, якщо один і шість двигун, то ми розуміємо, що автомат буде робот. Добре, погано, кожному вирішувати індивідуально. До речі, так і бачимо зараз, та? Селектор, селектор, що це, це робот. Але це та коробка, яку просто потрібно час від часу заїжджати і робити, так би мовити, калібровку. Зробили калібровку, і ще ті автомобілі, до речі, досить таки катаються. Тому, в принципі, проблем не бачу. Ну, це моя суб'єктивна думка. Я думаю, нас дивляться фахівці, які можуть також написати свою думку стосовно автомата робот. одинадцятий рік, сім вісімсот дев'яносто дев'ять, один і шість. Також бачимо автоматична коробка, заявлений пробіг сто дев'яносто один. Давайте так, віримо, що є сто дев'яносто один, але наголошую на CarVertical. Все-таки це ресурс, який дасть вам розуміння про авто. У нас є, до речі, випадки, коли люди до мене звертаються, кажуть: Роман, будь ласка, допоможіть відкрити. І я відкриваю CarVertical. Тоді я можу, знаєте, чим це добре? Це добре тим, що я можу проаналізувати, що робиться, які автомобілі попадаються. І ви знаєте, дуже цікаво те, що є дійсно автомобілі з мотаними пробігами, є автомобілі, які мають там одне, два чи три Д Т П. І це все показує CarVertical. І тут називається «Огляд закінчився, не розпочавшись». Знаєте, це десь отак можна це назвати, тому що люди хочуть вже оглядати автомобіль, вони вже настроєні, а тут після CarVertical починають розуміти, що ну, немає потреби їхати, тому що вже історія показує, що не вартує уваги. Ну, дивіться, по дизайну я зараз так, дивіться, свіжим оком поглянемо. Ну, цікавий же ж автомобіль, правда? Все-таки Peugeot в цьому плані, я б сказав, мабуть, вони лідери. Все-таки дизайн цікавий. Звичайно, на сьогоднішній день покупця вже не здивуєш дизайном. Дизайн настільки пішов вперед, що тут нічого не скажеш, але, попри все, треба визнати, що виглядають ці автомобілі досить таки цікаві. дві тисячі четвертий рік, чотири двісті, Golf п'ять, один і чотири. Значить, бачимо, що це бензин, присутній вписаний газ. Надіємося, що вписаний. Бачимо, що наразі є відмітка, що є газ. Але я думаю, на сьогоднішній день це вже не новина, що газ, якщо ви купляєте автомобіль, потрібно, щоб власник спочатку зробив переобладнання. Тобто, встановлюючи газ, потрібно мати сертифікат, замінити реєстраційний документ, це все поставити, вписати, а тоді вже робити операцію з перереєстрацією транспортного засобу.
Це є такі, знаєте, базові речі, які, я думаю, з нас кожен потрібно, щоб знав. дев'ятнадцятий рік, одинадцять вісімсот, два і нуль, бензин, автомат, сто сімдесят дев'ять тисяч заявлений пробіг, чотири на чотири. Телефончик є в кадрі. До речі, наголошую, якщо комусь сподобається будь-який автомобіль, ви можете зробити стоп-екран та стоп-скрін, зафіксувати і скинути мені <clears throat> на перевірку. Цей автомобіль ми перевіримо і надамо вам повну інформацію про стан кузова, стан мотору, стан ходової, рульової, тормозної системи. Проведемо тест-драйви, підключимо комп'ютерну діагностику, подивимося, як працюють всі блоки, повитягуємо усі помилки. Ну і вже будемо тоді розуміти загальну картину про автомобіль. Я думаю, по цьому автомобілю ми зафіксували все. Давайте йдемо так. Наступний це в нас Audi дві тисячі сімнадцятий рік, шістнадцять тисяч, к'ю три, два і нуль бензин, автомат. Колір, я думаю, це номер один. Він і практичний, і в принципі класний. В салоні, я думаю, в Audi в нас питань не буде. Питань, питання є, питань нема, та? Тому тут все з цим добре. В принципі, бачите, в нас більше поширені А чотири, А шість, от А три їх менше, але це досить таки цікавий насправді автомобіль, гарна цікава моделька, яку також для себе можна розглянути як для купівлі авто. Скажімо так, автомобіль має право на життя. Йдемо далі. к'ю три, сімнадцятий рік, шістнадцять чотириста п'ятдесят, два і нуль бензин, автоматична коробка, заявлений пробіг від продавця двісті шість. Висновок, який можемо зробити. Бачимо два автомобілі, мабуть, один власник продає, а може два товариші, також таке буває. Суті це не міняє. Два поруч автомобілі, вони можуть бути абсолютно різний, мати свій стан. Бачимо червоні номера, свіжо привезене авто. Значить, різні автомобілі, тому що все-таки, якщо навіть один власник скупив ці автомобілі і зараз продає, то попередні власники точно були, як кажуть, не, не, не ті, що, як кажуть, одинакові. Та? Тобто один може бережно відноситись до автомобіля, інший може навпаки. А іноді буває просто ситуація, яка складається, і автомобіль, наприклад, попадає в Д Т П. Такий автомобіль, якщо він має порушення цілісності кузова, звичайно, треба добре думати перед купівлею. Але, друзі, насправді все має свою ціну. Тому тут же кожному вирішувати індивідуально. Десь така для вас на сьогодні інформація. Так, тут по салону ми бачимо все на своїх місцях. Цікава Toyota, ну це чохли, але виглядає, в принципі, добре. Ну, я думаю, деталі можна уточнити по телефону у продавця. Але це не заводська зашивка, це однозначно.
Так, ми рухаємось далі. шістнадцятий рік, тринадцять вісімсот п'ятдесят, Tiguan, два і нуль, бензин, автомат. Це, до речі, класично американські автомобілі. Автоматична коробка, бензин. І насправді, ви знаєте, такі автомобілі мають свою правду. Я скажу вам як моторист, хто мене дивиться, ви знаєте, в мене технічна освіта по ремонту автомобілів, автомобільних двигунів. Ремонтував я мотори. Чесно вам скажу, бензиновий двигун є на порядок, ну, простіший, скажімо так. Та, звичайно, ресурс, якщо не, не брати конкретні випадки там, та, але взагалом дизель, він якби ходить трішки довше. Ну, не трішки, а все-таки довше, я маю на увазі по пробігу. Та. Але дизель до, до тих пір добрий, поки все добре. Як тільки там щось піде не так і ви ниряєте в паливну систему, повірте мені, це все дорого. Тому дизель треба брати в гарному стані. Та, в принципі, будь-який автомобіль, якщо ви для себе розглядаєте, його потрібно брати в доброму стані. Якщо ви візьмете в доброму стані, то, повірте, усе у вас буде також добре. Потрібно буде тільки технічно підтримувати автомобіль. дев'ятнадцятий рік, двадцять шість сімсот п'ятдесят, Espace. До речі, по дизайну автомобіль шикарний, їздити можна, якщо відчинений, покажемо, якщо зачинений, то йдемо далі, рухаємось вперед. Ну, Ягуар — це Ягуар. Це непоганий, досить такий цікавий по дизайну автомобіль. Kia. Kia E V шість, двадцять четвертий рік, продається за двадцять шість триста. двадцять шість тисяч кілометрів пробігу. сімдесят сім кіловат заявлено. Друзі, в мене колись був на тест-драйві такий автомобіль, я на ньому катався декілька тижнів. Ну, цікавий автомобіль, скажімо так, все є, що треба. Якщо правильна комплектація є камери триста шістдесят, це взагалі шикарно. Ну, є ще також з паро-, з панорамами, тому це також є добре. Автомобіль досить таки цікавий. В синьому кольорі, звичайно, автомобіль, бачите, він все-таки, як не крутили, виглядає досить, досить так цікаво. Тим більше оцей синій, він такий більш нали-, налитий, темний, так би мовити, в тон. І тому так. Ну що, ми попали в ряд, де є по ліву сторону є більш бюджетні автомобілі, по праву у нас були Audi.
Яку?
Бачимо, прод-, е, продавець поруч стоїть, показує, що треба знімати автомобіль. Покажемо, значить, чотирнадцятий рік, ціна договірна один і п'ять.
Тато вже озвучить.
Дизель сто сімдесят чотири заявлений пробіг.
Тато озвучить.
Босе комплектація, це добре.
І тут що скажеш, все наче на своїх місцях, але звичайно, що візуальний тільки отакий огляд, це тільки те, що бачиш на поверхні. Якщо потрібно, звичайно, щось для себе глибше зрозуміти, потрібно півтора приблизно години, стаємо на коліна біля цього автомобіля, ну це я вже умовно кажу, і потрібно максимально ретельно перевіряти технічний стан. Тоді, звичайно, будемо розуміти, чи вартує автомобіль уваги, чи не вартує. Трішки пройдемося по ринку, бачите, по праву сторону. Audi трішки лишилися позаду. двадцять перший рік, дев'ятнадцять вісімсот, два і нуль бензин, автомат. сто тридцять тисяч заявлений пробіг. Що можемо сказати про такого типу автомобілі? Бачимо, що автомобіль привезений з США. Зазвичай пробіги в таких автомобілів є дійсно їхні. Тобто дійсно цей пробіг є фактичний. Але автомобіль однозначно був в якомусь Д Т П, якщо не в Д Т П, то можливо десь плавав. Розуміємо, та? Тобто є певна якась також його історія. Якщо відновлення автомобіля є невелике, цілісність кузова є не порушена і відновлення є якісне, то, звичайно, можна сміло розглядати автомобіль до купівлі. Повірте мені, з меншим пробігом автомобіль служити буде добре. Можна взяти автомобіль з півмільйона пробігу, не битий весь в оригінальній фарбі, але повірте мені, півмільйона це вже як старого діда, знаєте, сімдесятилітнього, казати, встав-, вставляємо зуби, мається на увазі, міняємо шини, та, умовно, і він ще буде бігати. Повірте мені, бігати там вже немає чому. дев'ятнадцятий рік, двадцять дев'ять п'ятсот, Tesla X. Тому робимо висновки дуже прості. Автомобіль будь-який, який ви захочете придбати, модель, звичайно, обирати вам, а от технічний стан ви можете звернутися до нас, ми його перевіримо, надамо вам повну, тотальну інформацію про стан авто. Ну і, звичайно, якщо хтось бажає записатись до нашого експерта, чи до ну, Луцьк, наприклад, якщо ми візьмемо, чи будь-яке інше місто, можемо в цьому допомогти.
Е, а? Що хочете? Ми знімаємо відео на канал.
Тому, друзі, всім гарного настрою, бережіть себе. На цьому ми підходимо до логічного завершення.
А? Да-да.
Усім хочу подякувати, хто підняв палець вгору. Також рекомендую підписатись на канал, у нас все про автомобілі. Знову ж таки, для вас буду знімати всі наступні відео, тому можете підтримати коментарем і написати, можливо, в когось є якісь побажання, якийсь автомобіль, можливо, цікавить в наступному відео.
А я знаю, в тата така сама. Я знаю, в тата така сама є. Roman.Svitushak, може, знаєте.
Я також тут цей автомобіль вам покажу.
Roman Svitushak.
Всім гарного настрою!
Ну, блогер такий.
З вами був Roman Svitushak.
Дякую.